Євразія має найбільші серед інших материків запаси паливних корисних копалин. В тектонічних западинах, що заповнені потужними товщами осадових порід, утворилися багаті поклади вугілля, нафти та природного газу. Родовища нафти та газу залягають у зниженнях давніх платформ, у передгірних западинах, на шельфі морів. За їх запасами Євразія – лідер серед усіх материків. У всьому світі відомі їх родовища на Західносибірській рівнині, Аравійському півострові та Месопотамській низовині. Нафта й газ знайдені на дні Північного моря. Великі запаси нафти є на дні Каспійського моря та його узбережжі, у Перській затоці, Північному Індостані, Південно-Східній Азії. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі Східноєвропейської, Індостанської та Китайської платформ, а також у Казахстані і в Сибіру.